Погода, настрій, телепрограма, фотографії їжі. У нас завжди є маса приводів, щоб зголодніти, і ось вже ми прямуємо до холодильника з метою взяти звідти що-небудь смачне і в черговий раз доставити гастрономічне задоволення своєму шлунку. Про те, як привести свою фігуру в порядок до літа, ми не так давно розповідали. Безсумнівно, один з важливих пунктиків на шляху до досконалості – це правильне харчування і, зокрема, зниження апетиту, який часто відсуває намічені нами цілі, а іноді і відверто заважає їх досягти. Як побороти свої бажання, заморити черв'ячка або з'їсти цілого слона? Не поєднуйте хліб зі видовищами. Фахівцями помічено, що перегляд фільмів, розважальних телепрограм і особливо кулінарних шоу викликає почуття голоду навіть там, де його спочатку не було. Тому є пояснення. Справа в тому, перегляд і перекус давно пов'язані між собою, як два задоволення, які підсилюють вплив один одного на людський організм. Саме тому похід в кінотеатр часто асоціюють з пачкою чіпсів або відерцем попкорну. А між тим, якщо спробувати їсти окремо від телевізора, комп'ютера і будь-якого іншого видовищного джерела, то відчуття насичення настане набагато раніше і навпаки, не обтяжене прийомом їжі сприйняття видовища допоможе швидше засвоювати інформацію, їжте повільно. Не секрет, що відчуття насичення їжею виникає далеко не відразу, і навіть не в той момент, коли ви встаєте з-за обіднього столу. Звідси популярний ще за радянських часів рада про те, що після кожного прийому їжі у людини все одно повинно залишатися відчуття легкого голоду. І це почуття, як неодноразово доведено на практиці, через кілька хвилин зникне, поступаючись місцем почуттю насичення. Тобто, чим повільніше ви приймаєте їжу, тим швидше зрозумієте, що наїлися. Ще одна корисна вправа. Під час їжі ненадовго відволіктися, наприклад, на телефонну розмову або миття посуду. Як тільки ви завершите відволікаючий маневр і повернетеся до трапези, то зрозумієте, що потреба в їжі для вашого організму вже не так сильна, як кілька хвилин тому. Переключіть увагу. Той же відволікаючий маневр, тільки з більш тривалим ефектом: прибирання, прогулянка, зустріч з цікавими людьми, хобі, в тому числі спорт. Все що завгодно, але тільки так, щоб бути подалі від кухні та інших місць поза домом, де можна щонебудь перехопити. Якщо організму дійсно потрібна їжа, то ніякі заняття не зможуть відвернути його від головної мети. В інших випадках почуття голоду може бути відверто помилковим, не менш корисно запропонувати собі їжу не для задоволення. Про це в наступному пункті. Влаштуйте собі низькокалорійний перекус. Не хочеш яблуко, значить, не хочеш їсти.
Ці мотиваційні слова часто можна почути від прихильників різних дієт і просто адептів правильного харчування. Замість шаурми, піци і гамбургера запропонуйте собі овоч або фрукт з низьким вмістом цукру, дієтичні хлібці, мюслі та інші продукти. Якщо терпіти вже зовсім не під силу і дуже хочеться солодощів, приготуйте їх своїми руками. Уявне ж відчуття голоду відразу зникне від однієї тільки думки про дієтичну їжу, пийте більше рідини. Поради про те, що за кілька хвилин до їжі потрібно випивати склянку води і взагалі вживати не менше певного об'єму рідини за день, мають цілком логічне пояснення. І не тільки наукове. Заповнений водою шлунок на деякий час виявляється обдуреним, за рахунок чого відчуття голоду помітно знижується. Іноді ми плутаємо відчуття спраги з почуттям голоду і, вгамувавши її, раптом виявляємо, що цілком можемо обійтися і без прийому їжі. Особливо це відчуття актуально після фізичного навантаження. І це одна з причин, за якими в спортзалі або навіть басейні часто можна побачити принесені кимось на тренування невеликі ємності з питною водою, саме її, а не солодкі нектари і газовану воду краще включати в свій повсякденний раціон. Це, до речі, допоможе не тільки утримати актуальну вагу, але навіть і схуднути. Замініть прийом їжі сном. Так само, як і пиття, сон допомагає боротися з підвищеним апетитом. Хоча б тому, що в цей момент у вас немає фізичної можливості дістатися до холодильника і вгамувати голод, в тому числі помилковий. А ще сон повертає організму розтрачені сили, які той часто намагається заповнити за допомогою їжі. Денний сон часто допомагає зменшити кількість прийомів їжі мінімум на один, а ось відходження до нічного сну взагалі не варто відкладати ні на годину. Адже якщо, як радять фахівці, припиняти їсти за 3-4 години до сну, то своєчасний його початок знижує ризик порушити це правило і все-таки заморити черв'ячка прямо перед сном. На жаль, іноді непомірний апетит і постійне відчуття голоду сигналізують зовсім не про розпещеності організму. Цей дзвіночок може бути симптомом одного з найнебезпечніших захворювань сучасності – діабету. Тому якщо ви із завидною постійністю раптово відчуваєте голод, настав час відвідати лікаря і перевірити стан свого здоров'я.